Днями у житті Української греко-католицької церкви відбулася без перебільшення визначна подія. І сталася вона у Бердичеві. Через двадцять років існування у місті греко-католицької парафії її прихожани отримали свій храм. Власне, звели його дещо раніше, та віднині мовою світською його сміливо можна назвати офіційно затвердженим, адже храм освятили. Очолити урочисту літургію до Бердичева прибув високоповажний гість, єпископ-помічник Київської архієпархії У Г К Ц Йосиф Мілян. З його слів, кожен храм для тієї чи іншої церкви – то її здобуток. Беручи участь у подібній події, говорить владика, людина отримує шанс побачити у собі і ближньому своєму Боже творіння, побачити добро. Господь повсякчас стукає до дверей нашого серця, нагадують святі отці, і все, що є у житті людини, то його. В усі віки люди чекали на прихід до них щастя, а поки чекали, не забували оточувати себе комфортом та всілякими надмірностями. Зрештою, досягали величезних статків, а щасливими себе аж ніяк не відчували. А тим часом дороговказ до нього не надто складний. Якщо ти зрозумієш, що все у цьому світі від Бога і Господь з тобою, віднайдеш таке очікуване щастя.
Ми сьогодні освячуємо храм. Я думаю, що це шанс дякувати Богові за тих двадцять років життя і діяльності розвитку нашої громади в Бердичеві, що Бог змилився, змилувався над нами. Бо нас гарно приймали в храмах чи в храмі Римо-католицької церкви. Ми там довго молилися, набридали, були на квартирі. І справді треба сьогодні сказати Богові дякую, що Він нам послав свого жертводавця, своїх жертводавців, добрих людей, ту атмосферу, яка витворила ґрунт, на якому збудувався цей храм.
Віра ламає залізо, нагадує владика Йосиф, а Господь додає цієї віри. Дух правди і любові, в якій зростає людина, має розійтися світом, об'єднуючи усіх створених за образом і подобою Божою та відкриваючи їхні серця Богові.
Ми сьогодні поклали у вівтарі мощі святого священномученика Йосафата, апостола єдності.
Спробуйте наслідувати Його і говорити, як Він, щоб всі були єдині за Словом Христовим, за Словом Євангельським. Спробуйте згуртувати громаду в єдине ціле, цементуючи єдність вірою і Божою, і власною, і спільною любов'ю. Я хотів би дуже вірити, що за посередництвом міської влади, добрих людей, маємо ще місце на один храм. Я сподіваюся, що колись нам цього буде замало. Будемо, може, тут будувати великий, кам'яний, а цю церкву, може, перенесемо в інше місце.
На превеликий жаль, люди зробили гріх буденністю, констатують греко-католицькі священики, тішачи себе думкою, що ось цей гріх, мовляв, невеличкий, а цей маленький. Релігію часто сприймають як медицину, а церкву як лікарню. Поставив свічку, випив ліки та зцілився. Але зцілення насправді не відбувається, і люди нарікають – Бог їх не чує.
Наше життя з Богом – це постійне тривання в діалозі. Це так, як зі своєю мамою і татом. Як ти їй дзвониш лише раз на місяць, хіба то батьки? Або хіба ти син? Якщо ти їм тільки привіт передаєш і не підпираєш їх своїм раменом, гаманцем, кишенею, співчуттям, хіба ти син? Чи донька? Так само з Богом. Якщо ти не вмієш правдиво, глибоко звернутися до своєї матері тим глибоким словом «мамо» або «тату», то хіба ти вмітимеш молитися молитву до Бога і сказати до Нього «Отче наш»? Все починається з малого. Оце високе, духовне, вічне починається тут на землі.
Сьогодні мало хто з українців лишається осторонь тем війни та політики. У греко-католицькій церкві чітко розуміють, для тих, хто воює нині на Сході чи чекає на своїх мужчин, рахунок іде не на місяці чи дні, мало не на секунди. У незалежності від ставлення до нинішніх подій та участі в них, нагадують священники, наслідок буде для кожного.
Згодімося, що міжнародна, міжнародний політикум поки що не дав бажаних результатів. Політичний діалог між нами не ведеться. Зброї достатньо не маємо, щоб протистояти військовому монстру північного сусіда. І єдина надія нас, українців, на Бога. Якщо нам Бог не допоможе, нам ніхто не допоможе.
Я маю в ото двох хлопців, чоловіків моїх племінниць. Два молоді хлопці, які приїхали у відпустку, вийшли в центр міста, де пахне кава, танцюють люди, усміхаються дівчата, бігають діти. І їх почало трусити. Їм почали текти сльози просто. Чоловікам, які ніколи не плакали. І це відіб'ється на них, їхніх дружинах, на мені, на їхніх дітях. Змилуйся наді мною.
Коли людині погано, вона просить Божої милості, промовляє владика. Коли навколо і всередині все затихає та заспокоюється, людина забуває, що над нею є Бог і що не вона повний господар свого успіху. Освячений у Бердичеві греко-католицький храм, на переконання єпископа-помічника, стане тим місцем, у котрому до прірви геть полетять гріхи, що оплутують людину, а тутешні прихожани навчаться бути добрими і бачити добро в інших.
Я хотів би зичити вам, парафіянам, прихожанам враз з отцем Іваном, справді такої великодушності духовної і релігійної. Вітаючи вас сьогодні разом з вашим парохом отцем Іваном, я сподіваюся, що будете зростати щоразу у Божих чеснотах. Я абсолютно не сумніваюся, що усіх, хто приклався рукою, кишенею, духом, добрим духом до збудовання цієї церкви, Бог поблагословить сторицею. Я хочу зичити, отче Іване, вам, щоб Бог своєї щедрої руки з неба послав вам силу бути навіть не добрим, а святим священником. Я хотів би зичити, щоб діти ваші не ховалися, що їх тато є священник, а навпаки, цим гордилися, бачивши у вас справді гідні, достойні кроки Христового священника.
У Бердичеві будують храми, у Бердичеві різні конфесії спільно моляться за мир та спокій в Україні. А це значить, що у громаді, як і раніше, пануватимуть розуміння та злагода. Із рук автора цієї думки, міського голови Василя Мазура, почесну відзнаку за заслуги перед містом отримав адміністратор греко-католицької парафії у Бердичеві отець Іван Цихуляк. До речі, один із постійних та найпалкіших учасників спільних молебнів.
Я, безумовно, радію, такі, як всі присутні цьому святі. І це для нас велика честь Але більше, мабуть, всього радіє. І хотілося б відзначити ту людину, яка на протязі багатьох років живе життя міста, працює і любить, полюбив це місто і полюбив бердичівлян. Я думаю, що священник, людина, настоятель цього храму, отець Іван, зробив і ще багато зробить для бердичівлян, для відродження духовності в місті Бердичеві. Бердичеві люблять і поважають цю людину. Ця людина поєднує, поєднує священників, поєднує свят... простих людей. Я бажаю всім миру, бажаю всім щастя, а отцу Івану ще довго служити і Богу, і людям, і місту Бердичеві, і нашій Україні.
Коли він уперше побачив ділянку, на якій мав взнестися у небо храм, обнадійливого нічого не відчув, зізнається господар свята, головний греко-католик Бердичева отець Іван. Але на виручку прийшли три добрячі помічники – віра, молитва та праця. Так гуртом і народили храм.
Я сердечно вдячний усім вам, дорогі в Христі, хто сьогодні молитвою розділив цю радість. Хочу сердечно сьогодні подякувати вам, Преосвященніший Владико. Бо збудувати храм є справді святе величне і шляхетне діло, але утвердити його можливо тільки у той спосіб, свідками якого ви стали. Мощі, освячення і молитва, і благословення. Хочу сьогодні сердечно подякувати всім тут присутнім гостям, жертводавцям усіх рівнів, хто від найменшого до найбільшого, хто добрим словом, підтримкою, порадою, грошами чи іншими матеріалами помагав, щоб ми сьогодні зібралися і звершили це таїнство.
А ще отець Іван, окрім, звісно, Бога та глави отця Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава, дякував своїм братам-священникам із Житомира, Чуднова, Дрогобича, Стрия. Не забув про колег римсько-католицької віри та про тих, без кого поява храму була би неможливою.
Хочу щиро скласти подяку міській владі і, зокрема, Василю Константиновичу Мазуру за те, що упродовж оцих років у всіх трудних питаннях він справді готовий підкласти був плече, допомогти, порадити.
Я дякую сердечно депутатському корпусу, який справді з великим розумінням ставився до проблеми нашої спільноти, яка не мала храму. Я хочу подякувати вам, жертводавці. Я колись до вас прийшов і сказав дуже просте слово: дайте. Дайте, бо ми не маємо. Я дякую всім вам за вашу присутність тут на літургії. І дякую, що ви повірили мені, і ви сьогодні своїми очами, хтось уперше, хтось укотре, але ви своїми очами прийшли і побачили, що все є відображено тут, вами дане у храмі.
Присутні на святі виказали віру у те, що ангел Господній берегтиме їхню церкву, оберігатимуть її і мощі священномученика Йосафата. Цей храм, переконані, стане уособленням охоронця миру, спокою та віри у місті та країні. А у ньому люди молитимуться про те, аби храм вознісся у душі кожного, залишившись недосяжним для вогню гріха та байдужості.